Чернігів – одне з найдавніших міст Русі України. Він відомий завдяки великій кількості історичних архітектурних пам'ятків, до яких відноситься Спасо-Преображенський собор, побудований Мстиславом Володимировичем у 1036 році. Також тут знаходиться усипальниця братів Ярослава Мудрого Бориса та Гліба, Борисоглібський собор. До стародавніх споруд також відноситься колегіум, який вважається одним з перших навчальних закладів Русі України, а відповідно і всієї Східної Європи періоду Середньовіччя. Пам'ятник Ігорю Ольговичу із Чернігівської династії Ольговичів. Гімназія більш пізнього періоду, тут в 19 столітті викладав видатний поет Байкар Глібов. А ось будинок полкової канцелярії. Ця споруда датується 17 століттям і відноситься до періоду Гетьманщини. Побудований на кошти гетьмана Івана Мазепи, який мав на меті таким чином впевнити світову громадськість і зробити козацьку старшину конкурентноспроможньою на світовій політичній арені. Вид на Катерининську церкву, побудовану у 18 столітті. Ця споруда була побудована вже після того, як московський царат знищував здобутки мазепинського періоду. Адже в очах Петра І Іван Мазепа став зрадником після приєднання до Карла XII шведського короля під час Північної війни і програш у Полтавській битві коштував козакам вигнання, а населенню лівобережжя періоду колоніального періоду. Пам'ять про Великого Кобзаря вшановують в кожному українському місті. А найстаріша частина міста називається Дитинець. Це найміцніша та найукріпленіша частина, з якої безпосередньо і розпочалося будівництво міста. Приємно розуміти, що мальовничі шевченківські краєвиди насолоджували в середньовіччі князів, трохи пізніше гетьманів, а потім і наших славетних предків.